Доброго дня. Знімаю вам свої коні. Це новоолександрівський жеребець з Дібрівського кінного заводу. двадцять четвертого березня йому було два роки. Жеребець на продажу. Ціна такого жеребця буде три тисячі доларів. Ціна дуже адекватна, тому що кінь вартий таких грошей. Кінь є рослий, великий і потужний, сильний молодий жеребець. Батько його Тегеран. Хто знає того жеребця, це дуже великий жеребець. І мати Рафаела кобила. Ось така є кобила. Кобила привезена з Луганського кінного заводу. Таврована, з документами, паспорт. Три, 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 три. Паспортом дев'ятнадцятого року. Кобила там ногу вдерла, то запшикали задню. Жеребна, пускали до жеребця від цього жеребця. Пускали до нього в чотирнадцятого березня. Там в мене є ще кобила, то дванадцятого почали крити, цю чотирнадцятого березня. Кобили живіт опустився, дуже здоровий. Видно, що кобили жеребні. Є три кобилі на продаж. Дивіться мої відео, переглядайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Ми знаходимося Рівненська область, Дубенський район, Смига. Є прицеп Бетман, можлива доставка. Доставку рахуємо від п'ятнадцяти до двадцяти гривень за кілометр. Так що можемо привезти, будемо домовлятись, приїжджайте, дивіться, оглядайте. Жеребець був запряжений, пару раз проїхались. О, кобила запряжна, кобилою робили, взяли дров гній, дрова з лісу, там гній, в город, таке всяке хазяйську роботу робили. В лісі кобила не трилювала, в лісі не, не була вона, то не знаю, як там до трильову. Кобила дуже гладка, поправлена і жеребець. Коні в мене ситі.
В общем, така обстановка. Приїжджайте, дивіться, оглядайте, переказуйте, кого би цікавили такі коні. Нога у коня десь двадцять шість двадцять сім. Росту має до метр сімдесят, там метр шістдесят вісім сантиметрів сюди, туди. Я його так не вимірював там. В хаті два двадцять два, два двадцять п'ять було там, не знаю, кожен день то поправився, то таке. Я кожен день їх не міряю. Ріст його дуже великий для цієї породи. Коні варт, варті уваги, спокійні, адекватні. Шість кобил ми покрили цим жеребцем цього року і шість всі жеребці. Ну, мої принаймні точно, бо я бачу. Це дуже видно. Кобилів животи такі, що на лютий будемо чекати поповнення. Кобили ціна також три тисячі доларів. Нагадую вам, можлива привозка. Так що, кого цікавить, дзвоніть, коментуйте, підписуйтесь. Коні, звісно, ще от потримають, стануть в хлів, то можливо і продажу припинимо, бо або піднімемо ціну, або припинимо продажу. Тррр. То. Тррр. Кобила нижче від жеребця. Зараз попробую підвести їх. Іди. Ну йди. Рапід. Тррр. Тррр. Ось передок жеребця, ноги. Ноги всі білі, грива. Гарна грива, був рік назад обрізав, отже грива відросла. Писали люди мені на що, для чого. Тр. Іди сюди. Тр.
Р. Ось така пара коней. Ну, телефон відео не передає такого, такої красоти. Коні дуже красиві і варті уваги. Кого б, кого б цікавило, дзвоніть, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, перемоги. До побачення.